Я вийшла з дому разом із чоловіком. Ми поспішали на роботу. Чоловік сказав, що забув ключі від кабінету в куртці, яку одягав вчора. Попросив, поки він вийде з гаража, щоб я забігла додому і принесла. Швиденько піднявшись на п'ятий поверх, відкрила двері і знайшла куртку. В кишені, поруч з ключами, лежала записка. Розгорнувши її, прочитала: Вівторок, ресторан «Ельдорадо» о вісімнадцятій годині. В кишені лежала записка, розгорнувши її, прочитала вміст, і серце ледь не розірвалося від болю. Я вийшла з дому разом із ним, та серце ледь не надривається. Прикусила губу і пішла до чоловіка. Сіла в машину і не подала жодного виду. Чомусь всередині не хотілося вірити, що чоловік мені зраджує. Протягом дня зміст записки не виходив з голови, але я вирішила мовчати. Увечері все-таки вирішила заглянути у той ресторан, щоб побачити цю щасливицю і переконатися у зраді чоловіка. Відкриваю двері, серце ледь не виривається з грудей. Переступаю поріг, і мене зустрічають овації. У залі зібралися всі мої знайомі. Що ж це таке? Подумки питаю я. Назустріч із великим букетом квітів поспішає чоловік. Вітає мене із третьою річницею нашого одруження. Боже мій, в круговерті буднів я зовсім забула про цю дату. Вибач, мій коханий, вимовляю я і падаю в обійми чоловіка. Знову оплески. Лунає музика, ми танцюємо вальс, я відчуваю себе найщасливішою жінкою у світі. Схиляю голову на плече і відчуваю цей ритм музики і теплі обійми. Я знав, що ти заглянеш у записку. Хотів зробити для тебе сюрприз. І він вдався, шепоче на вухо чоловік. Ти мій вигадник. Цілуючи його в щоку, музика стихла. Посипалися привітання від друзів з нагоди такого свята. Мені здавалося, що це сон. Я знала, що мій чоловік любить мене дивувати, але щоб так, я не очікувала. Вечір видався невимушеним. Я була одягнена в звичайне плаття і надзвичайно приємно. Як може запам'ятатися мені на все життя? Як добре, що мені наскільки пощастило з чоловіком, який вміє і гроші заробляти, і відпочивати, і дарувати тепло ближнім.